Васю, з якої ініціативи, про яку ініціативу стало відомо вчора? Що вигадали, як це буде здійснюватися?
Так, вчора відбулася нарада із керівниками силових відомств області. Там, там був присутній <clears throat> головнокомандуючий нашими військами. Ось, і результатом цієї наради було прийнято рішення про в рамках мобілізації на, населення, от, щоб це не відбувалося хаотично і було керованим, і, значить, знаходилося під контролем тих відповідних структур, на кого той покладено обов'язок у, у такий складний час. З понеділка, наскільки я так розумію, <clears throat> вони військові на базі військкоматів запускають про, про процес обучення молодого бойця. От так це, це раніше називалося, я, я думаю, що так воно і є зараз. Це курс розрахований на п'ятнадцять днів. В тому числі це первинна військова підготовка, значить, інструктаж по веденню бойових дій в складних умовах і навчання по спілкуванню із зброєю. Зборка, розборка авто, автомата, в тому числі нам обіцяно, якщо буде ситуація трошки розрядиться, от, тому що зараз зброя знаходиться під повишеним контролем, то можливо навіть і стрільби навчальні на, на стрільбищах. От. Я думаю, що в цей час це буде надзвичайно корисно суспільству, тому що вже багато-багато років військова справа була занедбана у нас.
Скажи, будь ласка, братиме участь можуть всі, хто хочуть, чи це лише чоловіки, які є військово зобов'язані, чи лише, власне, чоловіки, чи будь-хто, хто зголоситься?
Так, якраз це питання піднімалося. Значить, можуть брати участь всі охочі, є певні вікові рамки. Ось, і головним критерієм, що перше буде, значить, на фільтрації і відсіві, це стан здоров'я. Тобто це медичний огляд, суворий медичний огляд, не формальний, як то відбувалося до сих пір, а, а дійсно на предмет відповідності і можливості приймати участь у навчаннях, тому що там буде достатньо е, серйозна і вагома фізична підготовка молодих бійців.